Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми тілами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. І у кожному серця ударі, у віці пташині, в електровогнях, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, дівочих очах і сяї в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Грому канонад, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в пробивали нам шлях до весен і світлих і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. І у кожному серця ударі. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других у хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, і вічні ми будемо з нею. Любіть твою коханню мою, як пісні, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. І у кожному серця ударі, і у кожному серця ударі, і у кожному серця ударі.